Олег Медуниця. Олег Медуниця студент з Сум на той момент був. Я зараз регалії за все життя не озвучую, але на той момент сумський студент.
Ти ще в школі учився.
І надзвичайно важливо, Олег завжди підкреслює, що ця акція була не локальна, а всеукраїнська. І, зокрема, в Сумах, а не лише в Києві, у Львові, відбувався студентський страйк. Олеже, як вам вдалося, окрім того, що ти і поголодував в Тигах і в Києві, побув побути на акції разом там з Віктором Рогом, ще з хлопцями, і встигнув страйк ще зірвати в Сумах. Як це вдалося? Ну, Суми ж ще більш червоні, ніж Київ на той момент було. Як це вдалося?
Ну, та, справді Суми тоді вже були тотально русифіковані. Ну, місто таке індустріальне, дуже багато було людей, які приїхали жити з Російської Федерації, трохи військових було. Тому, але ну, якби на той час, коли ми вже взяли участь в цій акції, нас вже трохи в Сумах знали. Знали, що є така організація, яка називалася Спілка незалежної української молоді. Ми контактували з іншими молодіжними організаціями по всій Україні. Власне, як ми і потрапили на цю революцію. Я дуже добре пам'ятаю, як я ночував за добу до початку в якомусь гуртожитку, не пам'ятаю де. Як мені дали наказ привезти намет для того, щоб перших четверо сумчан, які були з нами в першій партії голодуючих, щоб вони могли дожити. Я якраз відповідав, я думаю, що може навіть я і самий перший намет поставив, бо коли ставили революція ж на граніті, почали ставити намети, а треба було швидко ставити, то виявилося, що між цими гранітними плітами стандартні колишки з наметів вони не проходять просто. У мене був нестандартний намет, там просто були така стальний прутень був такий замість колишок. І він якраз по діаметру проходив. Я дуже швидко поставив, а всі решта мучились, там на цегли нас розтягували. Ну, це таке. Але справді, те, що сумчани були на акції, мало в Сумах резонанс. Ну, взагалі акція ж мала резонанс. Всі знали, що відбувається, всі газети писали. Тоді вже була десь певна якась відносна демократія. Вже там місцеві газети не так контролювалися комуністами, як це було раніше. Про нас почали писати, про нас почали говорити. Біля пам'ятника Шевченка в Сумах там майже щоденно там вивішували якісь новини, якісь листівки друкували. І постало питання про те, щоб в Сумах зробити аналогічну акцію, бо таке саме...
Зараз, вибач, тебе показують на фото якраз із Віктором Рогом, показують в наметі під час студентської революції на граніті.
Так.
Ти, може, просто ти не
Да, це мій
А хто третій?
бачиш?
А
намет, да.
Да.
хто третій, Олег? Медуниця, Рог, а посередині?
Це Юрій Громажора, він, на жаль, помер вже. Він так само сумчанин, студент історичного факультету.
Бачиш, ще один відійшов.
Так, якщо можна тепер знову Олега показати.
Да, а Віктор зараз в армії
Да.
Царство небесне.
служить.
Угу.
Угу.
Так.
От, тому було прийнято рішення так само підсилити сумську компоненту. І ми десь через тиждень голодування зробили ротацію. Тобто через тиждень перебування ми от голодували, ми поїхали на Суми, після, ну, якби нам приїхала заміна. А в Сумах ми, ну, якби зробили мітинг, фактично підірвали всі наші вищі навчальні заклади, які були в Сумах, і почали робити такі потрясіння локальні там в Сумах, включно з мітингами на центральній площі, навіть ці комсомольці повиходили. У нас є навіть відео цього мітинга, де там перший секретар обкома комсомола вийшов, виступав. Тобто ми там підняли таку хвилю, яку було важко спинити, і комсомольці вирішили до неї, не скажу, що очолити, але примазатись, показати, що вони якби також не, ну, за Україну. Але, до речі, я цих людей знаю, комсомольців досі, і навіть з деякими товаришую. Вони не були росіянами етнічними, і вони не були великодержавними шовіністами. І вони дуже швидко вписалися, так би мовити, в пейзаж політичний, ну, більше економічний, звичайно, майбутньої незалежної України. Тому не останні люди в Сумах. Ну, слава Богу, зараз допомагають і фронту, і солдатам. Так що... От, і ми зробили такий движ, який на фоні успіхів політичних в Києві був для нас надзвичайно цінним, тому що у нас з'явились нові люди, нові контакти в нових вузах. І вже через місяць, 7 листопада, ми зібрали таку групу людей, яка змогла навіть зірвати маніфестацію до 7 листопада, яку традиційно в Сумах проводили тоді, ну, як і скрізь по Україні. Тобто у нас було вже людей стільки, що ми перекрили дорогу біля пам'ятника Шевченка. Там були зіткнення, пізніше, коли почалась реакція.
Дякую, Олеже. Дякую, Олеже.
Так, прошу.
Я абсолютно певен, що те, що Суми дали в зуби російському ворогу у 22-му році, є і твоя, і твоїх друзів доля якраз діяльності, тому що ви ті, хто запалювали Суми і виборювали незалежність України і стверджували, що це українське місто. Дякую, дякую, Олеже.